Усім привіт, хто завітав на наш канал. Сьогодні відео я розпочинаю з того, що ми їдемо в emergency зі Стелочкою, тому що ми були два дні назад в Urgent Care, це таке, як по нашому українському, як поліклініка. І вони сказали, що це виглядає як pink eyes, тобто запалене очко, якщо так своїми словами. Виписали мазь антибіо... е, верніше каплі антибіотика. Вона вже дві сутки капає, але мені не подобається, що вона проснулась. В неї прямо тут як виглядає як укус, отак все кругом, і передається вже на друге око. Стелочка, покажи ближче.
У мене а, колись було pink eye, і такого не було ніколи.
Так, і ми не хочемо зволікати і їхати вже в emergency, це як швидка допомога. Нехай не візьмуть аналізи, подивляться, що це таке. <clears throat> Покажу заодно, як виглядає emergency. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами. Тому що плани в нас були в суботу, як завжди, багато поїхати, зробити, але дитина важливіша, тому я зараз їду, чоловік залишається вдома, він прибирає листя, дуже багато опало листя. От він ззаді, якщо ви його бачите. Тому таке, поїхали. Але перш ніж їхати в лікарню, ми вирішили підкріпитися, купити собі Subway лаваш, тому що там зазвичай можна сидіти п'ять-шість годин, поки приймуть. Тому ми вирішили не голодувати, взяти, аж тоді посидіти, скільки треба спокійно. Та й Стелочка?
Так.
Йдемо виберемо зараз смачне і покажу вам, що там є класне. І наш улюблений стандартний лаваш. Ми будемо брати щось пити?
Так, потім.
Мій, мій лавашик. Оце.
Ми самі робимо.
Там ми самі будемо складати. Булочки не дуже люблю. Угу.
Беремо.
Так, візьмемо собі ще чіпсики, отакі я не пробувала.
Це.
Давай дві пачечки візьмемо.
Давай дві. Давай. Або може одну, давай, дві.
Або дві різних. Так, давай дві різних. І Стела так думає, як я, мамина доця.
Я думаю, що таке однаково візьмемо.
А може просто візьмемо ще ні, класичні не смачні.
Ні. То візьмемо ще одну пачку.
Так, я вже вибрала лаваш. Дивіться, який є класний термін.
Okay, so we'll get tuna for both.
М'ятний cookies.
Yeah. This time I didn't forget. <laughs>
Так, я люблю тунець. Стелочка, ти такий береш, як я?
Так, але трошки інакше.
Ого, як вони багато дають.
Так.
Я минулого разу забула, як називається вона. Стою така.
А чо?
А, зараз згадаю, як вона називається, і ми сміялися. Я кажу, цього разу я не забула.
Давай далі.
Um, no cheese. For both. Хочу оливки чорні.
Шпинат.
Yeah, yeah. Uh, spinach for both.
Тоже будеш?
Так. Yeah, for both.
А ти все за мною повторяєш?
Тому що я коли тобі попробувала, мені дуже смачні.
Я жартую.
Um, uh, black olives also for both. І ти хочеш цибулю?
Угу.
And then onions for one. Yeah, just, yeah. And then uh, honey mustard for both.
Я льод не беру.
Угу. Там майже вся вода.
Ні, це так здається, це кола, вон, чорна, нормально.
Чорна.
Так, льод не беремо, бо холодно і так.
No.
Так, підбираємо кришечку. Підійшла з першого разу. Трубочки, беремо дві.
Так.
Окей.
У мене герпес.
І оцей пакет давай забираємо наш. Та-да-дам!
Пішли.
Стелочка, розкажи, як ти попросила мені лаваш підігріти, яка в нього була реакція?
А, ну, типу, я попросила, щоб воно підігріло, і тут ось така тишина. Всі то, що стоять, такі:
В смислі підігріти лаваш?
"Що?" Він такий перепитав мене ще підігріти.
<laughs> Покажи, який в тебе класний.
Я така: "Так".
О, який смакота! А мій зараз тут підігріти, і зараз ми будемо смакувати. Всім смачного, хто їсть теж і нас дивиться. До речі, ми взяли два лаваша, дві пачки чіпсів і одну маленьку колу, і нам получився чек на двадцять два нуль сім.
Вау.
Всім смачного! Що ми замітили, верніше, Стелочка, скоро відкриється тут суші-бар. Коли ти будеш сидіти, і воно буде до тебе само їхати, і ти вибираєш, який ти хочеш.
І воно буде. І, і буде noodles, це я так поняла, мівіна буде.
О! І Стелка, все, треба на відкриття прийти.
Приїду.
Жалко, що тут не пише коли.
Але якщо soon, значить soon.
Да, open soon.
Окей.
Opening soon.
Це біля нашої хати недалеко.
Да. Ми десь.
Народ, це така холодина в нас.
Капець.
Просто холодина.
Шапки треба вдягати.
Треба накривати ніс.
Ой, холодно реально.
А небо яке гарне.
Да.
Це кому потрібне кріселко, той собі сідає. Йой, майже людей нема, класно. Ви знаєте, ми просили Бога, хоч би ми були, якщо не перші, то треті. І дійсно, я не можу людей знімати, але тут тільки перед нами троє було. Вже двоє.
Ну, тепер на два було.
Вже двоє.
А.
Ось сюди нас спочатку заведуть, провірять тиск, назначать, що нам потрібно, ми вийдемо, а потім через цю кімнату ми підемо туди і вже звідси вийдемо. А так, час пішов. Зараз яка година?
Зараз є час мені купити
Яка? Годинник?
годинника, да.
А там пише, яка година. Коли тебе прийняли. Дали Стелочці такий браслетик з ім'ям, фамілією.
Вже скоро день народження.
І твоє день народження скоро. одинадцять років тобі. А дванадцятого буде вже дванадцять.
Поки що. Дванадцятий.
Години нема, так?
Ну.
Зараз глянемо.
All right, so I'm gonna squeeze your arm.
Нас вже взяли самих перших.
Так.
Це чудеса. У Бога нічого неможливого нема. Прийшли просто, їй зробили тиск, зміряли, зважили, спитали, що сталося, зразу у нас кімната. Ось така палата очікування.
Чекаємо лікаря або...
Зазвичай це взагалі-то ліжко, я не знаю, чому тут крісло.
Ну, в мене так.
Можливо, просто тобі на очко треба подивитися, да?
Да, бач, в інакшій кімнаті, в інакшій кімнаті ліжко.
Бо ти без болей приїхала. От, та, тут, до речі, дивишся, скільки, скільки тест на, на що чекати. На екстра дві години, на скен три години, на кров півтора, на ультразвук три. Не знаю, що це таке останні дві години.
А, це є тест на...
А, сеча? Окей. І отут, яка в тебе біль зараз? Ти маєш сказати, від нуля до десяти.
У мене зараз два.
Ну, якщо ти та, ти чіпаєш, тебе болить.
Ну, мене трохи зараз.
Зараз теж болить? Окей. Нічого, зараз нас оглянуть. Тут шторка закрита.
Але не так погано.
Бачите, друге палаті, це вже є ліжко.
Зараз.
Там хтось є. Ліжко оце. Коридор вам трошки покажу.
Ось такий.
Ти можеш їх.
Рукавички по розмірах М, Л, С.
А минулого разу ми з Вільямом були, то я йому робила ручки в шарик такий.
Okay.
Що там ще пише, Стелочка? Прочитала цікаво.
Тут пише, що можна попросити їх а, на за тепле одіяло, та, а потім менше світло включити, типу, щоб було темніше.
Тепле покривало можна попросити?
А, можна закрити двері або штори закрити.
Так, отак.
А, потім ліжко можна його якось е, підняти собі, опустити.
А, підняти, якщо ти ліжко. Угу.
І можна, а, знаєш, такі, коли, наприклад, ice pack або hot pack. Типу, гаряче щось або е, холодний пакет такий, та.
А, від боли, та. Пакет гарячий або холодний, та. Нічого собі. І що ти зараз хочеш? Що ти побажаєш зараз? Які твої бажання? Теплий blanket?
Теплий blanket і спати. І все. Хай все роблять, коли я буду спати.
Чесно, це в перший раз за мою практику п'ять років в Америці. Ми так швидко прийшли в emergency, пройшли все і зразу нас взяли. Просто ми прийшли, дали insurance, карточку страховку, I D своє, і я вже тут.
Ми вже не, не,
Це хвилин сім пройшло, мабуть.
ми не встигли.
Як тільки я сказала, я не знаю, яка це година, нас зразу викликали.
Ми не встигли сісти, як нас вже покликали.
Чудеса. Короче, народ, це круто. Значить, ми скоро додому підемо і зробимо всі свої справи.
D E P wait, yeah, D F P O T E C.
Good. Okay. Go ahead and cover your eye that's affected. So, yep, that one. And then can you read that same line backwards? So starting with this letter.
C E T C F no C P F E D.
Okay.
Ми приїхали в кафе до нашої донечки. Старшої, вона працює, робить мені каву. І ми їдемо в іншу лікарню. Thank you, доця!
Пий на здоров'я.
Bye! Ми взяли собі pistachio. Дивіться, яка красота.
Акуратненький. Я взяла з пішта... фісташками і е, raspberry.
Малинкою.
Так. Там було е, чорний шоколад.
А я кавуську взяла.
Я ще дуже люблю лимонний і чорний шоколад з малиною теж.
Через те, що там моя працює донечка, нам дали двадцять відсотків знижки.
Так. До речі, мам, знаєш, що в них там є нові є Twix латте, Snickers латте, і в них є нові такі цукерки, а Nerds Gummy Clusters, і вони такі пити робимо з ним.
Треба на другий раз попробувати. Окей, їдемо в лікарню. Нас відіслали до, до професіонала. Неправильно я сказала, до спеціаліста, іменно очного.
По
Їдемо в іншу клініку, нам тридцять хвилин їхати, downtown. То чоловік поможе мені, бо тому що я ще не дуже так далеко їздила, і там дороги дуже небезпечні, гайвеї. Коротше, я ліпше вдома є чоловік, нащо мені ризикувати? Їдемо, що нам там скажуть, бо вони думають, що це можливо бути інфекція. Покажу вам трішки наш центр, такі високі будинки, і ми будемо проїжджати річку. Правда, я не знаю, як називається річка? Ти теж, Андрій, не знаєш? Не знаєш, як річка називається?
Я вже забув.
Lake Erie.
Lake Erie? Ой.
А, там озеро Ірі, а ні, тут ще.
А, це озеро, так?
Так.
Окей, ну. Короче, ми щось ніколи не цікавилися, треба буде подивитися, так.
Mississippi River.
Так гарненько. Downtown. Центр нашого міста.
Ліво.
Так, ми приїхали це в центр. Тут всі корпуса Cleveland Clinic. Тут наші Естелочці десь в якомусь з них корпусі, я вже не пам'ятаю, робили операцію на сердечко. Ой, не Естелочці, я вибачаюся, Вільяму. Естелочці ми робили у Львові.
Я така в смислі?
Угу. Дуже гарне тут відношення, так чистенько, гарненько. Я вам покажу трішки цю клініку. Це церква по ліву сторону. Таке все старе, старовинне, мені так нагадує Львів наш. О, аж ностальгія прийшла. Дивіться, яке воно стареньке все.
Весілля.
Де весілля, доць?
Church.
О, я не побачила.
Ще осінь гарненька, але листя вже дуже сухе і опадає. Але в нас так тепленько, ну як тепленько, сонечко світить, вітерець холодний, але перепрошую на хвилиночку. Сьогодні яке число?
Дев'яте.
А, дев'яте.
дев'яте листопада, і в нас дощів немає, у нас гарна, шикарна осінь. Так, оце ми зайшли всередину. Нам дали листочок.
Куди нам йти?
Куди нам і це як гарненько. Це для діток. Таке гарненьке, бо тому що це Rainbow, це як дитяча, це не як, а це дитяча клініка. А дивіться, яка красота! Гарнесенька так. До речі, тут Вільям десь лежав.
О.
Теж. Наш маленький хлопчик.
Угу.
Це все для бейбічок можна купити собі.
Це все, ем, що буде Um, Lakeside Walk. Ціни як шукають щось.
Так, це лабіринт, так? Це так виходить, що ми йдемо по направо, наліво, наліво, направо.
Так. Наліво.
Так, нам треба вниз спуститися, спуститися на B, в basement.
Я надію, що нас туди послали.
Та сюди. Зараз побачу. Тут відкриється.
На basement. Um, basement.
B. Угу.
Бі.
Це ми спустилися в basement. Йдемо коридором. Так, тут нам стрілочка показує emergency наліво. Пішли наліво. Коротше, вийшло, вивело нас на двір, і ми тепер маємо це в корпус цей зайти.
Бачиш, останній exit the building. Ми вийшли на двір і ми йдемо наліво. Ми вже повернули наліво. І йдемо зараз знайти головні двері до emergency room.
Прийшли ми в emergency іншої клініки. Педіатрія. Чекаємо нашого виклику. Нас завели вже в палату. І ми чекаємо зараз лікаря. Тут вже є Стелочки таке коронне ліжечко. І Стелочка, давай, лягай, розслабляйся, читай книжечку, коли вони до нас прийдуть. Надіємося, ми тут недовго, що нас скоро відпустять. І все буде добре.
Кажи.
А я за Стелочкою вирішила теж відпочити. Дай, Стелочку, можна поспати трошки.
Так зручно на цьому ліжку.
Я зараз прийде до нас спеціаліст, бо лікарка вже дивилася і каже, що не хоче окуліста. Коротше, приходив окуліст і Стелі закапав очі, і Стелі так добре, да? Вона каже, я нічого не чує.
Нічого не чую.
Він там щось її капав і колов око, вона нічого не чула.
Не колов. Він колов мені?
Ну, а, а що він робив? Що він прям дотулявся до твоєї...
Він, він pressure бачив, типу, натискати як.
Ну так, але він око прям тиснув тобі.
Нічого не чула. Я навіть не відчула, що мене щось чіпає. А потім, потім він мені капав, і я думаю, ой, я навіть нічого не відчуваю.
Ну, бо він дав перед тим тобі заморозив очко.
Він каже, бо закінчились каплі.
Це був прикол. Коротше, він пішов, а лишив такі всякі прибори.
Ще прийде.
Зараз ще прийде. Ми попросили все-таки, щоб він зробив на кров аналіз. Він так здивувався, що я його попросила. Але побачимо. Якось теж не хочеться йти без результату.
М?
Кров все покаже. Спати хочеш? Давай.
Surface.
Мені ще щось.
Ось тут виписували мене з Вільямом з лікарні. Вже ми вийшли. Вже шоста година вечора. З дванадцятої до шостої це в двох лікарнях ми були. Сказала, що це вірус. Виписали противірусні, мазь і відпустили додому. Так що, слава Богу, що нічого серйозного, що воно лікується і можемо вже відпочивати. Тому всім дякуємо щиро за перегляди, і Стела вже проголодалася. Дякуємо, хто ставить лайки, пишіть коментарі. Ви побули з нами сьогодні в такий день. Цілий день з нами в лікарні пробули. Ось так виглядає лікарня і так швидко працюють лікарі. Всім па-па. До зустрічі!